Наступне похолодання чи не найбільше лякає безхатченків. Чим нижча температура, тим більше клієнтів в міському будинку нічного перебування. Він утримується за рахунок бюджету та благодійних внесків. Заклад розрахований на три десятки ліжкомісць. Більшість з них вже не пустують. Взимку є можливість розгорнути ще додаткові спальники, адже відвідувачів побільшає.
Це є, як правило, бездомні особи, це є особи, звільнені з місць позбавлення волі, які звільнились з виправних закладів, не мають свого житла. Звертались до нас і переселенці з Сходу, і з Криму, яким ми надаємо допомогу у відновленні документів, тому що, ви розумієте, без реєстрації місця перебування людина не може нікуди звернутися, ні в медичний заклад, ні отримати будь-яку фінансову допомогу.
Будинок нічного перебування функціонує восьмий рік поспіль. Проте лише в останній період тут вдалося налагодити благоустрій та встановити дисципліну. Директор будинку Іван Боберський змусив безхатченків дотримуватися усіх правил проживання. В соціальному закладі категорично заборонено пиячити. Натомість клієнти отримують безкоштовний нічліг, соціально-побутову, медичну та гуманітарну допомогу. Існує тут і літературний куток. Новоприбулі обов'язково проходять санпропуск. Щодня у закладі проводять дезінфекцію. Цьогоріч у будинку стало значно тепліше та затишніше. Холодну цементну підлогу утеплили, в коридорі поклали нову плитку, озеленили заклад вазонками. Працівники будинку нічного перебування займаються не лише утриманням бездомних громадян, але й їхнім пошуком.
В базі будинку нічного перебування є ще такий структурний підрозділ, як Центр обліку бездомних громадян, основним завданням якого є виявлення та ведення обліку даної категорії осіб.
Виявляють безхатченків за допомогою соціального патрулювання за узгодженим маршрутом. Проводять його тричі на тиждень разом із міліцією. Клієнтів соціального закладу залучають до суспільної діяльності. У такий спосіб безхатченки мають можливість віддячити за безкоштовний дах над головою.
Цього року ми практикували, спрактикували залучити наших відвідувачів будинку нічного перебування до толоки, яка відбувалася до Великодніх свят, до Дня міста, до, до, до благоустрою нашого міста. Ми прибирали на дамбі і, відповідно, залучили так само відвідувачів будинку нічного перебування. Вони були досить такі задоволені від того, що ми не цураємося їх, а ми дійсно їх беремо до суспільства, беремо їх до, до якоїсь загальносуспільної праці, для того, щоб вони могли так само свою лепту якусь внести.
З настанням зимової холоднечі будинок нічного перебування перейде на цілодобовий режим роботи. Тоді ж у місті розгорнуть і пункти обігріву. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.